Привіт, з вами Іван Князевич, і хочу вам показати швиденько одне, а, одну рекламу, яка зачепила мою увагу. А, я останнім часом проводив мало кампаній, е, хоча і знав, що вже є лід-форми в е, Facebook, які можна збирати не тільки з телефону, але й з цього, з безпосередньо з десктопу. І це прикольно. Єдиний мінус, я ще добре не знаю, як зараз там працює е, синхронізація з контактами автоматично, скажімо, там, щоб перекидало на ActiveCampaign чи MailerLite, щоб ви доганяли там е, далі е, їх рекламу. Але давайте зараз подивимося. Я ще поки що не подивився. Е, просто знайшов таке оголошення. Дивіться. Е, так, секундочку, я заховав. Е, це оголошення дуже гарно привернуло мою увагу. В першу чергу, воно е, це відео. Тобто, е, можна дивитися, я, правда, його зараз зупинив. Ну, давайте подивимося. Тобто, грубо кажучи, ось це відео. А, воно без звуку. Тобто, це в більшості, мабуть, зроблено слайдами, а можливо відео. Тобто, привернуло увагу, окей. Що мені звернуло увагу, це коли я проводив з е, мишкою, бачите, засвітилось. Тобто, зроблено як лінк. Е, що доволі також прикольно. Знову після закінчення відео кнопочка Download. Е, також непогано, текст непоганий. Shooting film doesn't have to be scary. I'll guide you through your first roll in this free sixteen-page book. Ну, непогано. Е, тобто, знімати відео не страшно і так далі. Мені зараз воно актуально, оскільки я знімаю трішки відео своїх подорожей. Е, Person is born from film, бла-бла-бла. Що ми робимо? Ми тиснемо кнопочку Download, і нам показується дуже прикольна штука. Це не переносить нас окремо з Фейсбуку, не потрібно, по суті, нам ніякого лендінгу, але дуже крутий лід-магніт. Тобто, мені цікаво, відео прикольне, і одразу я бачу чотири ключові посили. Тобто, how to make digital look like film, what's in my camera bag and why, і бла-бла-бла. Тобто, ну, по суті, булети, котрі ми хочемо показати людям. Булети, котрі е, будуть звертатися саме до того, що потрібно нашій цільовій аудиторії. Прикольно. Ми тиснемо Send ebook. І ось ми бачимо одразу ж таки ім'я, воно вже стягнуло з нашого Фейсбуку та імейл. Прикольно, ми натиснемо Submit. І що ми маємо? Все, нас перекинуло. Зараз ми перейдемо в мою пошту. Я ще це не робив, тому зараз подивимося, що воно з цього вийде. А, куди воно прийшло? Чи воно взагалі прийшло? Так, Ксенія from personal. Окей, це не те. А, поки що я не бачу.
Так, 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 так. Оновимо. Як називалася ця штука? Lab. Окей. Можна, до речі, перейти ще подивитися на їхній веб-сайт. Знову ж таки, перекине на, мабуть, лід-магніт. Ну, хоча ні, перекину на сайт. Ну, в даному випадку ви також можете просто перекидати людину, знову ж таки, на сторінку лід-магніту, тобто сторінкою з книжкою, якщо людина ще захоче перейти туди. Давайте зараз подивимося, можливо, воно вже прийшло. Хочу подивитися, коли прийде книга. Мені цікаво, як вони це автоматизували. Я знаю, це можна автоматизувати за допомогою Zapier. Є така tool маркетинговий, можна синхронізувати лід-форми з цього, з Фейсбуку та ваш email-сервіс розсилки. Можна зробити це з Zapier. Але це виходить Zapier плюс Active Campaign чи GetResponse. Якщо використовуєте якісь більш дешевші інструменти, то там потрібно буде трішки попотіти через ей пі ай це все робити. Але, іншим словом, я думаю, це хороший результат, хороший приклад того, як можна використовувати даний інструмент для збору лідів. Тобто, так чи інакше, пізніше ви навіть можете, ну, ви, ви, вивантажити ці всі мейли, ви зможете з Фейсбуку, вони зберігаються в окрему лід-форму. Коли ви створюєте lead, Leads Ads, перед тим потрібно у Power Editor створити лід-форми. Але так чи інакше, мені це дуже сподобалося. Я думаю, буду використовувати його пізніше для якихось кампаній саме по збору лідів на постійній основі, там якісь чек, чек-листи, чек, тобто коли у вас є книга, якусь можете дати безкоштовно, якусь інформацію, яку можете дати безкоштовно, і не обов'язково, щоб людина переходила, скажімо, там на лендінг. Дуже хороший варіант. Натисну кнопочку Download, і у вас ну, вже, так як я вже був, мене перекидає зразу на сайт. Тобто прикольно, гарний варіант, раджу використовувати, якщо у вас є там чек-листи, якісь темплейти, які можна скачати пізніше. Якщо навіть це не синхронізовано з вашим мейл-розсилкою, ви все рівно це можете перекидати імейли кожного дня вивантажувати. Да, воно не йде спочатку на, а, воно не йде на пошту одразу. Мені здається, вам потрібно це буде зробити в ручному порядку, якщо це не синхронізовано. Але прикольно, тим більше, якщо, дивіться, можна ще зробити таким чином, якщо людина е, переходить на цю сторінку, е, ви можете її, по-перше, збирати пікселем, тобто ставити сторінку, де людина може завантажити цю книгу, або пізніше ви ще можете зробити ретаргетинг з ссылкою, там, завантажити книгу з цієї сторінки, якщо вона ще там не була. Тобто доволі також прикольна штука. Просто робити те ж саме, що ви робите через email-маркетинг, робити це з допомогою інструмента Facebook реклами ретаргетингу. Тобто збирати людей по пікселю і далі їх уже ретаргетити. Круто, круто, мені сподобалось, думаю, вам також. Якщо так, поставте коментар під цим відео, як вам була, як, як ви будете це використовувати у вашій Facebook рекламі. З вами був Іван Князевич і па-па.